Порожні прилавки та зачинені кіоски. Так центральний речовий ринок зустрічає рівнян, які збирають дітей до школи. Продавці невдоволені. Через те, що частина шкіл працюватиме дистанційно, на ринку впав попит на шкільну форму і канцтовари. При цьому ціни на шкільне приладдя зросли.
Людей в нас, як ви бачите, немає. Дуже багато пустих місць. Якщо й приходять щось купувати, то сугубо спортивні штани, навіть не костюми. Тому що дуже дорогі ціни, люди не спроможні вдягнути дітей. В тому році везли дуже багато і спіднички, і блузочки, і спортивні, і шкільні форми. В цьому році ростовочка спідничок, ростовочка блузок, ростовочка спортивних.
Не краща ситуація і на ринку дикого. Шкільної форми тут практично немає, а ту, що залишилася з попередніх років, купують рідко. Батьки, які все ж відправляють дітей у початкові класи, кажуть, зібрати на навчання першачка обійдеться щонайменше у 5 тисяч гривень.
Саша, скільки ми вже тобі купили? Вишиваночку купили, да?
Да.
Що ще купили? Спортивного костюма, рюкзачка, ручки, олівці, все, що треба.
Да.
Гривень 300 колготки, ще 100 гривень носочки. <laughs> Що там канцелярія? Ну, ми по мінімуму брали, десь 800 гривень.
У кіосках із канцтоварами на центральному ринку колись ніде було яблуку впасти, а тепер тут пустка. Продавці кажуть, школярі приходять по ручки та зошити. Ранців тут хоч відбавляй, але купувати їх не поспішають.
Ранці сказали в школах багатьох, що не потрібно брати, із-за того можливо, але канцтовари теж, якщо беруть, то беруть 2-3 зошита одного виду, 2-3 зошита другого.
Водночас продавці заспокоюють, купуючи канцтовари та ранець, можна вкластися навіть у 800 гривень. Звичайні рюкзаки коштують близько 500 гривень, а ранці з ортопедичною спинкою – від 1 до 2,5 тисяч гривень. Ціна ручок і зошитів залежить від виробника і дизайну. Коштують вони від 4 до 40 гривень.
Середня ціна від 1000 гривень, якщо брати якісне, якщо брати там економ китайський, то 650-500 гривень, в таких діапазонах воно. Зошити в залежності від папіру подорожчали. Один тільки сегмент, що подорожчало.
У магазинах канцтоварів ціни такі ж, як і на ринку, але покупців більше. Менеджери пояснюють, ситуація покращилась після батьківських зборів. Весь набір необхідного приладдя тут також коштуватиме близько 4 тисяч гривень.
Скуповують в основному канцелярію, тобто це ті набори речей, які можна використати, навіть якщо не буде навчального процесу не онлайн. Тобто вони більше звертають увагу на альбоми, на ручки, олівчики, на зошити, тобто щоб дитинку можна було зайняти чимось вдома.
Власники торговельних точок сподіваються, що після 12 вересня ситуація покращиться, адже тоді буде достеменно відомо, які зі шкіл працюватимуть офлайн. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.